Чому мені важко зосередитися після спілкування із певними людьми? Через вібрації, через різну вібраційну структуру вашої тієї людини. Ви, уявіть, енергетична хмарка, ви коливаєтеся на певній частоті, і та людина так само на своїй певній частоті. І от ви дві енергетичні хмарки змішуєтеся, і починається якесь, та, щось, якась калібровка відбувається. І коли ми знаходимо людьми, які нам близькі по духу, відповідно, вони і по вібраціям нам близькі, і нам легко з ними бути, і ми збагачуємося, беремо від них. Або ті вібрації, які нам смачні, яких нам зараз не вистачає, ми до тих людей ходимо і гроші їм платимо там на навчання чи за будь-яку взаємодію, просто щоб побути з ними. Або як чоловіки підходять в кафе, просто дайте я посижу, просто от мені хочеться з вами знаходитися. Оце от такі смачні вібрації, які хочеться добрати нам. Ну, це не погане і не хороше, так з усіма трапляється. І от буває, що після спілкування із якоюсь людиною важко, або занадто високо було, та вона якась більш розвиненіша, прокачаніша, ширша просто за масштабом в матеріальному світі. Буває таке, мене теж дуже сильно збиває з пантелику взагалі, хто я, де я, коли я от з такими людьми спілкуюся. Або навпаки, коли людина нижча за вібраціями, потім хочеться теж вернутися до себе, щоб скалібрувалася наша енергетична система. Цей обмін відбувається постійно, кожен день. В цьому і є сенс обмінюватися із людьми, із місцями, з егрегорами, з подіями, які теж енергетично заряджені, так як, наприклад, свято велике. І змінюватися, рости чи йти вниз, в будь-якому випадку рухатися. <laughs> Тому відповідь така: почекайте трохи і все прийде в порядок.